Для популяризації архітектурно-історичних пам'яток та розвитку внутрішнього туризму у Монастирищі випустили ексклюзивні вітальні листівки. На них зображені Одаєвський млин, пам'ятка промислової архітектури дев'ятнадцятого століття у селі Сарни, Єврейська синагога дев'ятнадцятого століття у Лукашівці, костел Святого Діонісія тисяча дев'ятсот восьмого року в Монастирищі та Палац Даховських, пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття у селі Леськове. Зі зворотного боку є місце для вітань та Q R-код, який містить посилання на інстаграм-сторінку проєкту «Лукашівка туристична», у рамках якого й виготовлені листівки. Автори ідеї – місцеві жительки Яна Лінецька та Ірина Музиченко. Під час реалізації проєкту авторам ідеї було важливо залучити до роботи саме місцевих митців, тому художницею обрали Дарину Пальонко. Листівки з зображенням будівлі колишньої єврейської синагоги дівчата планують надіслати військовим односельцям із Лукашівки разом із подарунками до свят, які готують жителі села. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Монастирищенська міська рада.